Епіцентр яскравих проявів Superleague перемістився до Маріуполя, де продовжується фінальна серія плей-офф. Розпочинаємо із маріупольської зв'язки, де Лінгрір вводить в оману захисників і віддає результативну передачу на Мірослава Радульїцу. На четвертій позиції литовський форвард Будівельника Дайнюс Шаленга роззброює опонента і у стрімкому відриві забиває згори. Український форвард київського клубу Сергій Горбенко довго вистежує здобич, щоб зрештою поставити вбивчий блокшот і потрапити на бронзову сходинку. Другий щабель підкорюється грузинському плеймейкеру жовто-синіх Георгію Цинцадзе, котрий виконує обертання на триста шістдесят градусів і здобуває вольові два бали. Найкращий цього разу сербський тандем Азовмаша, взаєморозуміння в якому втілюється у бездоганний пас Тадії Драгічевича і потужний данк з фолом Мірослава Радуліци. Це перше місце найвидовищніших ігрових епізодів Superleague двадцятого травня.